Різдво найбільше свято для усіх християн, яке в Україні має багатовікові традиції, які поширені від заходу до сходу нашої країни. І хоча цього року ми всі відчуваємо щось зовсім інше, але Різдво ми будемо обов'язково святкувати. Для мене це свято дуже світле, оскільки в моїй сім'ї ми святкуємо одразу два свята – Різдво Христове, а також день народження мого тата. І цьогоріч я впевнена, що ми зберемося нашою родиною не лише щоб колядувати та бути разом, а також щоб згадувати та дякувати усім нашим героям, завдяки яким ми маємо можливість святкувати світле свято Різдва.
Для мене Різдво надзвичайно тепле і сімейне свято, яке потребує багато як і матеріальної, так і духовної підготовки. Але найголовніше – це не забувати про нашого іменинника.
Різдво у моїй сім'ї насамперед асоціюється для мене з приємною передсвятковою метушнею. Мама з бабцею традиційно готували вечерю, а у мене була своя роль. Я розставляла на кутики столу зубчики часнику, які рятували нашу сім'ю від незгод. Окрім цього, в нашій сім'ї є традиція готувати посуд не лише для тих, хто сьогодні вечерятиме з нами, але й для тих, кого, на жаль, вже немає, на знак нашої любові та пам'яті про них.
Різдво – моє улюблене свято з самого дитинства. Як би голосно ми не готувалися до святої вечері, під час неї завжди тихо. Ця ніч справді чарівна.
Традиція Різдва існує. Для мене це спільне колядування, трапеза, радіти, любити. А тепер ще й нагода згадати найближчих, найрідніших, які тепер не з нами.
Різдво у моїй сім'ї – це час прийняття і об'єднання. На жаль, ми не кожного року можемо зібратися за одним столом всі разом. Але навіть сидячи у різних містах, у нас є традиції, які нагадують нам про сім'ю. Одна з них – це страви, які ми готуємо лише раз у році, на Різдво. А також ми завжди залишаємо таріль із стравами для тих, кого, на жаль, більше немає.
Я можу багато чого сказати про Різдво. Проте найважливішим для мене є те, що це є свято родини. Незалежно від того, де б я знаходився, це свято ніби той дзвіночок, завжди кличе мене додому.
У моїй родині Різдво – це час, коли ми згадуємо найближчих, коли відвідуємо їх і телефонуємо тим, кого давно не бачили. Ми доготовуємо вареники і коли сходить перша зірка, сідаємо за стіл і бажаємо собі і кожному миру, злагоди, любові у новий, віримо, кращий рік.
Свіча горить нас на столі різдвяним вогником, і коляда лунає скрізь, щаслива за вікном. Коли святий прийде до нас зав'язаним мішком, отак, мабуть, це Різдво. Всі діти грають у дворі веселу таку гру, як Божі ангели вони на білому снігу, і вся родина за столом, велика і мала, отак, мабуть, це Різдво.